Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на цьому дизайн YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розробимо дизайн першого екрану в Figma. Досить мінімалістичний, але з цікавими фішками. Але перед тим, як ми почнемо, мене звати Нюта, підпишись на цей канал, також на мій Instagram, telegram-канал з класними паками та матеріалами для інших дизайнерів. А якщо тебе цікавить особисте наставництво, де ми вивчаємо продажі, дизайн, фігму, фотошоп, нейромережі, то пиши мені в Telegram, та я тобі розповім всі деталі. А тепер до відео. Перш за все, я відкриваю фігму та натискаю на решіточку та малюю фрейм. Фрейм у нас повинен бути тисяча шістсот в ширину та висоту вісімсот сімдесят, приблизно так. Але наша робоча область, скажімо так, де будуть розташовані всі основні елементи, в нас буде шириною тисяча двісті. Я спеціально розмежовую такими полосками для того, щоб ви могли наглядно побачити, де буде починатися та закінчуватися контент на моєму екрані. Далі я натискаю на букву Т та пишу текст. Це наш заголовок. Шрифт в мене Друк Текст Кур. Якщо ти не можеш такий самий знайти, ти можеш написати коментар під цим відео, а потім написати мені в Telegram, і я скину тобі за твій коментар цей шрифт. Наш заголовок повинен бути досить великим, тому що він привертає найбільшу увагу на будь-якому сайті. Далі я хочу додати невеличку плашку синього кольору, але дуже прошу не переходити оцю грань з кислотністю, тому що дуже багато людей, вони роблять, наприклад, синій колір, зелений колір, але дуже-дуже кислотним. Та іншим користувачам дуже складно буде дивитися на ваш сайт. Потім робимо акцент на нашому заголовку та пишемо опис. Написали опис, він буде набагато меншим, шрифтом Gilroy та також темно-темного сірого кольору. Тобто не чорного кольору нуль нуль нуль, а саме темно-темно-сірого. Далі я хочу намалювати дві кнопки. Перша кнопка буде така зелена, активна, з заливкою Get Started. А друга кнопка в нас буде додаткова, тобто більше інформації, дізнатися більше, дізнатися подробиці, грубо кажучи. Тому я зроблю її сірого кольору та саме обводкою. Далі ми з вами намалюємо плашку світло-сірого кольору. Звертаю увагу на колір, тому що якщо плашка світло-сірого кольору, вона гарно виглядає, якщо плашка темно-темно-темно-сірого кольору, також гарно виглядає, але якщо щось між ними, то вона виглядає дуже погано, ніби як прототип, щось недороблено. Тому зверніть увагу саме на відтінок цього кольору. Коли ми написали заголовок, опис у плашці, ми додаємо кружки, в які я хочу потім додати фотографію лікарів.
Наступний крок – це хедер. В хедері ми, звичайно ж, на початку розташовуємо логотип, так як в мене його немає, я його просто вигадую. Тобто якийсь текст та поруч якийсь елемент, наприклад, символ, зірочка, полосочка, декілька кружків, або просто завантажуйте готовий логотип, який знайдете в Гуглі. Наступний крок – це пункти меню, які ми розташовуємо один поруч з іншим, та додаємо з нашого правого краю кнопку. Зараз у нас екран дуже переповнений текстовим контентом, але попри це в нас немає фотографій, тому ми зараз їх додаємо в праву частину нашого екрану. Для того, щоб довго не шукати цю фотографію, не йти на Freepik або в Google якісь стоки, я просто відкриваю нейромережу Midjourney та завантажую звідти дві класні фотографії. Якщо ви не вмієте користуватися Midjourney, ви можете прийти на навчання та там будуть досить детальні уроки щодо цієї нейромережі. Розташовуємо ці дві фотографії та переходимо до того, щоб просто завантажити фотографії в самі кружки.
That melodies flip. <laughs>
А потім переходжу до самих деталей. Тобто на фотографії я розташовую невеличкий квадратик з стрілочкою, ніби як кнопку, а також на цю ж фотографію я додаю світло-сіру плашку з текстом. Звертаю знову вашу увагу саме на відтінок. Подивіться, який в мене, та зробіть такий самий. Далі розташовуємо дві полоски біля фотографій, які в нас будуть такими дизайн-елементами, та групую останнім кроком всі шари. Звичайно, краще, якщо ви намалювали якісь елементи і згрупували їх. Намалювали елементи, згрупували та назвали правильно ці слої. Наприклад, якщо це хедер, ви так і пишете, що це хедер. Якщо це пункти меню, ви так і пишете. Тобто ви називаєте слої таким чином, щоб ви самі зрозуміли, що це за шари, а також щоб інші люди, які будуть заходити у вашу фігму, зрозуміли, де який елемент знаходиться. Ось такий екран в нас вийшов. Якщо тобі сподобався цей урок, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій Instagram та телеграм з класними матеріалами. А якщо тебе цікавить особисте наставництво, то пиши мені в телеграм, і я розповім тобі всі деталі. Пока-пока!